Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Намагаємось не дуже часто збирати людей, служби проводимо в неділю. Зараз більш-менш в Краматорську тихо, а були ж моменти, коли кожен день були прильоти, ракети, страшне, було дуже страшно. І вибрали цей храм, тому що інші наші храми, вони тоненькі, маленькі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай
Моєї, тобі утвердилася я від утроби матері.
Якщо пряме попадання, то, звичайно, і тут не витримає. Але ж, якщо десь поруч щось буде, то хоча б дві стіни і бетон зверху більш-менш безпечно. За упокійну літургію послужу за військових, за наших. Як би буде. Перший місяць це був просто от ступор. Просто не знали, що робити. Куди тікати, що робити. Ну, тікати ми не стали. Я і моя матушка, ми вдвох пішли в ТрО. Вчились боронити землю нашу і медицині дуже, дуже нас тягали. Приїжджаю в підрозділи, до мене хлопці приїжджають з підрозділів. Бувало таке, що до мене привозили, наприклад, аж з Лимана хлопця, якого треба було його причастити. Хлопець потребував цього. Людина, яка ходить під кулями постійно, яка всі ці жахи бачить, після прийняття святих Христових таїнств йому легше. Господь Бог береже його.
Ти ж сипляться. Зараз, дві хвилиночки. Зараз, ні.
Було таке, от, мені сказало командування, треба з'їздити хлопців, їх треба якось привітати. Я зібрав святого Єлея, водички святої набрав і поїхали туди. Але я не розумів, скільки їх буде. Це, щоб ви розуміли, конвеєр. Заводять 10-15 людей. Я з ними проводжу службу, вони йдуть, заводять нові. Я пляшку єлея, яку я рік обично використовую, майже за рік таку використовую, я за день вимазав, тому що цих хлопців стільки, я бачив їхні очі, яке в них було щастя.
В оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднай нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Любний.
Я розумію, що військових ховати – це наш обов'язок. Ми не маємо права ніяких грошей брати за таку справу. Це людина віддала найцінніше своє життя. Географія, звісно, була дуже велика. Це повністю край Донецької області. Це Петровка друга, найкраща, найдальша точка, куди приходилось їздити. Тобто це ж не тільки місто Краматорськ.
Саме душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Якщо якась людина занесла над тобою руку з сокирою, то треба зробити, щоб та рука з сокирою окремо була, а людина окремо. А от тоді з тою людиною можна пробачати її можна. Наші воїни, які гинуть за всіх нас, це святі душі. Тому що людина, яка загинула, захищаючи нас всіх, вона захищає Господа Бога.
Ой, пані Валентина. Христос воскрес!
Я знаю багато людей, в яких дуже було настроєння промосковське, а зараз у них сини воюють за Україну, чи самі пішли. Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владика, прости.
Бог наш завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.